Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Ну що, поговоримо про дуже хороші новини. А вони стосуються того, що от чому в мене піднесений настрій, тому що я думаю, як і багато хто із вас дізнався зараз надвечір про прекрасну новину, що на Москві введен план «Ковер», там чутно вибухи, чати зараз російські телеграм-каналів переповнені меседжерами, а куди що летить, а що відбувається. Мер Собянін звітує, що в області Московської і в самій Москві працює ППО, збивають безпілотники, нібито вже 7 одиниць збили. І далі триває атака. В аеропортах колапс, план «Ковер», рейси скасовані або суттєво відтерміновані. Знову переповнені термінали. Ну і, як завжди, моя порада пасажирам Аерофлоту і інших авіаліній, які все ще там щось там намагаються, якісь перевезення з Москвою робити, брати з собою, окрім квитка і паспорта, ще й розкладушку або матраци. Ну, а що поробиш, раз такі умови складаються? Інакше просто ніяк з максимальними відтермінуваннями і запізненнями. Отже, давайте прямо зараз оперативні новини за моєю інформацією і за тим, що прямо зараз повідомляю, для того, щоб розуміти, що ж відбувається. А відбувається наступне. Відбувається те, що зараз атакують безпілотники. Російський мер Собянін попереджає, що працює ППО. Повідомлення є про вибухи з районів Павелецькая, Солнцева, Царицина, Очакова, Южное, Бутова, Чертанова, Кунцево, Новые Черемушки, Хорошевская. І от буквально я вам просто скрін тут уже з'являється з телеграм-каналу «Осторожно, Москва». На Ленинском слышно, ЮЗАО тоже хлопает, Коломенская слышно, только слышала Музеон 2, на Аминьевской 2 было, в Хамовниках слышно, Южное Бутово также, Чертаново слышно. Ну і знову ж таки говорять про те, що нібито зараз збито 7 безпілотників, план «Ковер» продовжує діяти. Ну ось, друзі, ви часто мене запитуєте в коментарях, а коли ж буде відповідь за удари по Україні, по Харкову, по Сумах, по Дніпру, Запоріжжю, Києву, що треба бити по Москві. Ось і прориваються, вочевидь, наші дрони, і дуже добре, тому що з психологічної точки зору, зокрема, це удар, і з інформаційної теж. Нехай трошки паніка пройде, нехай затримаються рейси, нехай будуть економічні збитки, це теж втрати. Як би там не було. Ну і демонстрація українських спроможностей та можливостей, що ми можемо, що для нас це не рубіж.
Крім того, я би звернув увагу, знаєте, от дуже часто кажуть про інформаційний аспект, а я вам скажу, що ворог проти нас працює, вони створюють цілі частини військові. Зараз укрупнюють інформаційно-психологічні операції. Нам теж не варто легковажувати. Нам дуже важливо підтримувати цей напрямок ведення бойових дій. Я підкреслюю, це бойові дії, тому що війна йде і за свідомості людей, війна йде за наративи, війна йде за все, що зараз є. Тому, власне кажучи, це дуже важливо формувати. І коли ми говоримо про стратегію перенесення війни на територію ворога, як і неодноразово зазначав і акцентував увагу на важливості саме такої війни Верховний головнокомандувач Збройних сил України президент Зеленський, тоді ми маємо і психологічний ефект, і інформаційний, в тому числі не тільки проти ворога, а й для наших союзників, для наших партнерів, які мають бачити, що ми здатні, що нас потрібно підтримувати, що українські сили оборони і безпеки на сьогодні єдина сила, яка не боїться Путіна, не боїться Росію, не боїться жахнути по Москві, давайте назвемо речі своїми іменами. Хто ще готовий це зробити? Можливо, ви мені назвете таку країну в коментарях? Мені щось невідомо, а Україна може. І це теж піднімає наш авторитет, як би там не було, на міжнародній арені. Наступне – це те, що я би звернув увагу із суто військової точки зору, тому що, як мені видається, було фактично прозондовано систему протиповітряної оборони вкотре довкола Москви, а Москва захищена дуже потужно відповідними засобами ППО різних типів та й систем радіоелектронної боротьби і не тільки. І зараз, вочевидь, вдалося цю систему обійти. А це успіх, тому що зараз може бути різна оцінка і, звичайно, що росіяни будуть занижувати результати про дрони, про кількість, але, вочевидь, я вітаю усіх, тому що нам вдалося пройти не одне кільце ППО довкола Москви. І в мене погані новини для москвичів в цьому сенсі. Будет долетать еще больше. Очевидно, защитить не можуть. А чому не можуть? Ну, тому що дуже багато сил стягнули на окуповані території, стягнули зараз. Зараз же ж як? Ви бачите, що ворог почав інтенсивніше перекидати засоби ППО свої до НПЗ, тому що по них часто прилітає, до об'єктів нафтопереробки, інших там об'єктів, по яких б'ють українські сили. Ну і відтепер же ж, а відтепер що? Ну, коли вони утворюють ці прогалини, в тому числі довкола інших регіонів, і кільця десь прорідилися, ми бачимо, що вдається проходити і долітати, в тому числі до Москви. А це дуже важливо. На тлі, до речі, ось цієї бравади, яку влаштовував Трамп, виступаючи знову брязкаючи ядерною зброєю, залякуючи Захід війною, він уже не знає, чим їх залякати, він Козака звільнив для того, щоб подемонструвати, що нібито він звільнив умовного такого собі голуба міра і залишилися одні яструби, які налаштовані тільки воювати далі. Він зараз знову включився до ядерного шантажу, до ракет, вкотре ми почуємо про орешники, інші там булави, якісь царь-бомби і так далі. Ну, але про це ще обов'язково детально поговоримо в наступних відео, тому залишайтесь на каналі і почуєте і про це. Але на тлі ось цієї бравади, на тлі цієї пропаганди та ескалації ми бачимо, що ну, фактично, наші сили просто показують, що не варто цього боятись. Нас він залякати Путін не може. Він як уже що він тільки не робив. Тому вся ця його пропаганда, вона спрямована на Захід. І таким чином він намагається зламати Захід і, ну, скажімо, консолідувати Захід не довкола підтримки України, а довкола того, щоб Україну стримували. І стримували в той бік, щоб говорили, не варто, можливо, давайте домовлятися, йдіть на якісь непопулярні рішення та болючі компроміси і так далі. Ось про що, який він сигнал посилає. А наш сигнал ось. А Росія хоче зіграти в ескалацію, ми їм цю ескалацію можемо забезпечити. І тут, до речі, ще цікаво, як будуть реагувати наші партнери. Самі, можливо, то й не вдарять. Але Україну на тлі заяв Путіна він не думає, що навпаки проти нього обернеться. Якщо не боїться Україна, а вони бояться, то чому тоді не підтримати Україну в цій боротьбі? А що ви думаєте, друзі, з цього приводу? Напишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео. Так само, будь ласка, не стримуйте себе, пишіть, що ви думаєте про удари по Москві, про браваду Путіна і не тільки. Крім того, підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, поширюйте це відео, ставте вподобайки для того, щоб україномовний аналітичний простір в Ютубі тільки зростав. І пам'ятайте, що незважаючи ні на що, ми з впевненістю і Божою допомогою дивимося і рухаємося тільки вперед. Бережіть себе і слава Україні!